За 9 років роботи у клубі Джерела душі було проведено біля 30 зустрічей. Кожна з них присвячувалася окремій відомій людині, ветерану війни, праці, особистостям чи життєвий шлях гідний наслідування. Цього разу це був Михайло Іванович Сорокін, гвардії майор у відставці, який з 1959 до 1983 року проходив службу у Славутському гарнізоні в ракетних військах стратегічного призначення. А на заслуженому відпочинку присвятився. В себе громадській роботі, популяризував героїв Другої світової війни, був і є громадським кореспондентом газети Трудівник Поліся Михайло Іванович Сорокін – Це ціла епоха. Бо за 86 літ буренних, молодих і трудових, йому довелося стільки пережити і зробити. Що, можливо, вистачило і на десять життя. Його життя без взагалі повчання, адже Михайло Іванович за будь-яких обставин віддає себе своїм людям. З висоти поляжу тих літ він може твердо сказати, що взяти молоді руки правило бути потрібним іншим і спішити на допомогу тим що її потребує щистю виконує. Характеризували учасники зустрічі Михайла Івановича як чудового сім'янина. З дружиною вони прожили у злагоді 55 років, виховали двох дітей, діждались онуків, які на тепер є найбільшим скарбом для дідуся. Родом Михайло Іванович із Харківщини. Його дитинство припало на передвоєнні 30-ті роки. Біль війни перегукується із сильними емоціями, відтвореними у творі Чингіса Айтматова, уривок якого декламувала Людмила Ніколюк. Боже рідний, скажи, коли і за яких часів так страждали, так мучились матері, щоб лише один раз лише лихцем побачити. Свого сина чимало теплих слів лунали на адресу героя зустрічі серед багатьох достоїнств Ганна Піголь відзначила його людяність та присвятила Михайлу Івановичу пісню. Я вас... Микола Лєвін виконав відомий хіт Святослава Вакарчука Не твоя війна. Всі віще, не твоя війна, Тамара Мазур проникливо заспівала про єдність. Єднаємося, Льома родино, хай наша свята Україна. Редактор газети Віра Мальчук знайшла слова, які найкраще характеризують Михайла Сорокіна. Сьогодні вшановувати таких людей, як Михайло Іванович. Це таке покоління, на якому гартувалися всі наші хлопці, і сьогодні стоять на записі України. Дуетом співали Марія Караван та Зоя Стрихарчук. В силу духу українців заспівали дуетом Зоя Стрихарчук та Федір Марчук, виконуючи пісню Іду на січ. на іду вже ніч, ніч, ніч нашого. А далі працював вільний мікрофон, першим до якого підійшов міський голова Василь Сидор. Дуже дуже приємно вам слова вдячності і сказати. Вам ще подякувати, тому що наразі людям потрібно спілкування, людям потрібно розуміння, людям потрібна підтримка. І саме головне людям потрібно, який тобто, несе. Наступною відкритим мікрофоном скористалася Людмила Стороженко. У її неперевершеному виконанні прозвучала зворушлива пісня Батько мій лебедю білий. «Батько мій, лебедю білий, Суне гори. про неньку Україну співала чоловіча вокальна група хору ветеранів. Yeah. Дякував Михайлу Івановичу за багаторічну плідну роботу Володимир Пономарьов. Надія олійник закликала до необхідності зміцнення моральних цінностей. Галина Сівак доповнила образ Михайла Сорокіна прикладами із особистого багаторічного спілкування її родини із родиною героя. Хвилюючись, говорив про свій життєвий шлях і сам винуватець події. Ми ж скористались можливістю поспілкуватись із Михайлом Івановичем уже по завершенні зустрічі. Перше питання про сьогодні. Сьогоднішню війну і Харківщину, яку так люто обстрілює Росія. Це боляче, тому що я ніколи не думав, що внукам це достатньо, Що внуки пізнають, що таке війна. Ветеран, на дитинство якого припала Друга світова війна, сьогоднішнє протистояння називає вітчизняною війною та вірить в Україну. І нашу перемогу. Україна це держава. Ну як і вірите в державу. Це на Ну, Україна це держава. А державу з не зітриш. Я, як і наш народ, навіть ну, я як по порозка, не ожидала. Такого піднесення жадобу до, до перемоги.